Сесія розпочалась з хвилини мовчання за загиблими солдатами на сході країни. Вже потім перейшли до порядку денного, який було затверджено з певними змінами. Питання перейменування вулиці Московської на вулицю Героїв Небесної Сотні стало першим. Після обговорень та пропозицій за перейменування проголосувала більшість міських депутатів.
За 42 рішення прийнято.
Наступним рішенням депутати Житомирської міської ради затвердили на посаду заступника міського голови Едуарда Кругляка. За його кандидатуру проголосували 39 депутатів. Новопризначений заступник міського голови розповів про свої плани на найближче майбутнє та про своє бачення розвитку житлово-комунального господарства у Житомирі.
Ну, первые шаги будут такие непростые, потому что надо получить полную информацию о подготовке к зиме. Это основной вопрос. С учетом тех действий, которые произошли на днях, связанные с практически прекращением газа на Украину. Необходимо будет посмотреть и плотно вникнуть в мероприятия по экономии газа, для того, чтобы мы могли к осени обеспечить нормальный полноценный запуск тепла. Второй вопрос будет связан с ситуацией на водоканале, связанная с как зачетами по электроэнергии, так и с той ситуацией, которая сложилась финансово-экономическая. Ну и основной вопрос будет это касаемо жилищных предприятий, коммунальных предприятий по оказанию очень, очень качественных услуг населению в первую очередь. Почему? Потому что вы все знаете, что практически с июня месяца началось подорожание коммунальных услуг. Оно коснулось уже электроэнергии, с июля коснется газа, с июля дорожает практически на 76% вода.
Після цього депутати розглянули питання стосовно складу виконавчого комітету Житомирської міської ради.
У нас в минулому рішенні, коли ми затверджували склад виконавчого комітету, було прописано: той, хто пропустить два рази підряд без поважних причин, він має покинути склад виконавчого комітету. Тому тут у нас перші три прізвища – це ті, хто написали заяви і не ходили взагалі. Решта це ті, хто пропустили по два рази. І далі у нас Дебой і Семенець – це ті, хто були за посадою.
Було запропоновано виключити 14 осіб зі складу виконавчого комітету. За кожне прізвище депутати голосували окремо. 12 з цього списку таки виключили. А от попереднього міського голову Володимира Дебоя та його першого заступника Галину Семенець у складі виконкому лишили.